Всім доброго здоров'я. Заїхав подивитися на самий пізній посів соняха. Це у нас Бомонд посіяний. Сіяли ми десь в 20-х числах травня. Тут був дуже гарний дощ 2 недільки назад. Він тільки-тільки зацвів, сонях, тільки-тільки зацвів. Але стан, як на сьогодні, мене дуже-дуже вражає. Такі от лопаті у нього листя. Добре, як то кажуть, коли все добре, коли він попав, ну, як то кажуть, не знаю, в нужний період, чи як. Рився я тут тільки що заглядав по волозі. Ну, волога ще в рядку от присутня. Вологу він затінив, отакий от ліс. Ліс. Просто ліс. Навіть не знаю, туди не буду заходити. Зараз вийду на зверху, вам покажу. Опа, що у нас відбувається. Тут невелика така ділянка. Але ж дивіться, просто які лопаті гарні рослини. Так, туди трішки вище якось він поменше, сюди він такий весь аж просто жирує. Ну, жирує він не просто так, тому що тут фактично цілина. В минулому році тут був сонях, і сонях був теж дуже-дуже гарний. Тут була сингента посіяна, ні, тут був ніс посіяний, ми євролайтінгом бризкали і посіяли сонях по соняху і під Гранстар. Тут бризкали ми тільки Гранстаром, хізалофопом ми тут не вносили, бо злачки тут не було. Ну і такий тут невеличка ділянка, але ж потенціалі ще просто стовбури, все як мається, полагається, дуже-дуже гарно виглядає, коли всього вдосталь, як то кажуть, їсти є що, пить, слава Богу, теж погода тут не обділила. Так, припекло сонце, але слава Богу, що воно припекло не в сам момент цвітіння. Зараз у нас трішки похолодало, передають невеличкі, можливо, пройдуть дощики. Отака от у нас ситуація на вечір. Трішки щось круте, може щось і капне. Ну і отакий от сонях ми маємо. Зараз тут швиденько проїду з вами ще одна ділянка. Ну просто я поражаюся, ну ви просто подивіться на ці стовбури зараз. Приблизить. Просто стовбури.
Просто лопаті листя. Просто бомбезний. Виглядає бомбезно, коли йому всього вистачає. І взагалі, коли рослині всього вистачає, тоді ми маємо і результати. І урожай, і настрій гарний. Зараз швиденько проскочу. Тут недалечко у нас вже вечоріє. Зараз тут у нас поряд посіяний альдазор. Альдазор, ну так, ділянка там уже давно ми її також колись була цілина, але вже, напевно, років 7, напевно, років 7 ми вже її обробляємо. Трішки ж, звісно, ну, відразу після того, як була цілина, там були гарні врожаї, ячмінь там 80 центнерів, і соняхи по 32 там. Минулому році сонях дав там 38, класичний алькантара була посіяна. От. Вирішили ми по класиці також посіяти сонях. Та, напевно, багато хто так робить, тому що всі вважають економіку гектара. Як то кажуть, зараз на зернових далеко не заїдеш. Всі практично сіють сонях. Ну і сою в цьому році також сіяли люди. Ну, соя, звісно, підгоріла знатно з цією жарою. Не знаю, що з неї вийде. Якби, ну, я раніше хоча б мав, ну, поняття, як вона себе веде, як вона, ну, візуально, хоча б приблизно там оцінить врожай. Ну, мені хотілося б, щоб не попасти хоча б 1,5-2 тони з гектара зібрати сою. Це для того, щоб просто не попасти на ній. А далі будемо навчатися, удосконалюватися. Є деякі, як то кажуть, деякі думки з приводу сої у нашому регіоні, з приводу її там посіву, густоти, міжряддя, обробітку ґрунту. Ну, всі ці думки є над чим замислитися, задуматися.
І, звісно ж, експериментувати далі, шукати свій варіант. Так, швиденько. Альдазорчик глянемо. Сонях по соняху. Також він, ну, він активніше цвіте. Він посіяний, ну, мабуть, на днів 5 раніше за ту ділянку. Він уже активно цвіте. О, ну, по потенціалу, звісно, зараз виглядає, ну, не таким, звісно, лопатим. Ну, подивимося по густоті норм. Отакий він по цьому, по заразіхі я не бачу, вовчку не бачу. Ну, тут волога була. Дивлюся, що тріщини пішли. Вологи було. По чистоті тут, до речі, ми бризкали гранстаром. Це якесь поле, пізній посів, трішки там относительно пізній. Його не дуже брав той гранстар. Ну от з краю я трішки зайшов в рядки. Ну, така от ситуація. Цвіте. Побачимо, що буде. Цвіте один із самих, скажімо так, зелених соняхів. Цвіт попадає у нас якраз, слава Богу, не в жару, може щось з нього буде. Та й дощик тут був, тому є надія, що все буде. Все буде добре з цим посівом. Так, все коротенько, закінчуємо. Поїдемо додому, бо вже вечір. Всім дякую за перегляди, за коменти, за лайки. На все добре. Слава Україні!